Andrey Buzarov, міжнародний оглядач, політичний аналітик з нами на зв'язку. Однією з перших країн, яка відвідала Сирію вже після повалення режиму Асада, стала Украина, про що ми щойно розказали нашим глядачам. Я впевнена, що всі про це знають. Як ви думаєте, чи стане Сирія, ну, такою ж дружньою, демонструвати свою дружність Україні, так само, як робимо ми це? Тому що новий лідер Сирії, він, в принципі, вже відомо у відкритих джерелах, що він, попри стосунки, минулі стосунки з Росією, а він заявив про те, що зацікавлений у розбудові дружніх, прагматичних стосунків з Росією. Я, можливо, там не претендую на точність, але все ж таки не відкидаю того, що між Сирією і Росією має відбуватися діалог. Як це лягає в цю нашу дружбу з Сирією?
Цікаве питання, важко відповісти на комплексність цього питання швидко, але я хочу одне важливий факт назвати, який пояснює багато чому, якщо ми намагаємося проаналізувати зовнішньополітичну позицію нової сирійської влади. Справа полягає в розумінні політики або позиції Туреччини, тому що Туреччина, вона є наразі головним союзником нової сирійської так званої влади. Саме сирійська опозиція, колись опозиція, колишня опозиція, зараз вже влада, є головним партнером Туреччини. Туреччина є головним гравцем зараз в регіоні. Тому оця от позиція, яку ви охарактеризували стосовно Росії, стосовно України, нової сирійської влади, вона є певною мірою віддзеркаленням турецької позиції щодо України, щодо Росії. Тому доки нова сирійська влада буде намагатися балансувати між Заходом та Сходом в геополітичному сенсі, оця позиція, скоріш за все, буде залишатися. Але є ще інший факт. Асада вже немає, турецького впливу вже, російського впливу вже такого, як був, немає на сирійській території та на Близькому Сході. Тому для нас, для України Туреччина краще, ніж, звісно, Асад і союзники Асаду у цьому регіоні, Іран та інші країни. Тому ми маємо скористатися цією нагодою Але дуже багато що залежить від Туреччини та від нової сирійської влади, тому що зараз є різні тенденції, різні оцінки майбутньої ситуації на Близькому Сході, у тому числі Сирії. Тому зараз ми маємо з нашого боку, з європейського боку, продемонструвати готовність налагодження контактів.
Візити очільників зовнішньополітичних відомств європейських країн, це Німеччина та Франція. Про що це каже? Ну, звичайно, що ми розуміємо, що йде процес налагодження стосунків з новою владою, так, а можливо, ще ви бачите саме ці дві країни, Німеччина тут більш-менш зрозуміло з огляду на те, скільки сирійців, так, після того, що сталося в Сирії, скільки сирійських біженців прибули саме до Німеччини. Франція, напевно, що так само. От чому саме ці дві країни?
Ну, ви частково вже надали відповідь стосовно мотивації європейської дипломатії встановити якісь контакти із новою сирійською владою. Це дійсно питання біженців, питання, яке вже 13 років бентежить європейські країни, тому що різні оцінки є безпекової ситуації або наслідків сирійської війни для Європейського Союзу. Але це вже історія. Зараз от цей візит очільників МЗС Франції та Німеччини, він є логічним продовженням офіційної позиції Європейського Союзу щодо ситуації в Сирії. Я хочу нагадати, що в грудні минулого вже року Кая Каллас, голова європейської дипломатії, оголосила про готовність відправити представників Європейського Союзу до Дамаску для встановлення контактів. От ми бачимо це намагання, цю готовність встановити контакти. Я хочу один цікавий факт додати, що, наприклад, посольство Франції не працює вже в Дамаску майже 13 років. Тобто це нагода для французької дипломатії відновити роботу дипломатичної установи. Але про це зараз мова не йде. Мова йде лише про здатність або готовність двох сторін цих перемовин до майбутнього діалогу. Тобто відновлення відносин, якщо воно і буде між Європейським Союзом та новою сирійською владою, і взагалі на двосторонньому рівні між, наприклад, там Францією і Сирією, буде відбуватися поступово. Це дуже важливий аспект, тому що майбутнє Близького Сходу, в тому числі Сирії, воно все ж таки непередбачувано, воно туманне. Це моя власна оцінка. Дуже багато геополітичних факторів, які будуть впливати на ситуацію, перш за все, на безпекову ситуацію в регіоні, і від цього залежить діалог між Дамаском та Брюсселем.
Пане Андрію, я буду вам дякувати. Andrey Buzarov був, друзі, з нами на зв'язку. Міжнародний оглядач і політичний аналітик. Обговорювали питання візитів очільників зовнішньополітичних відомств європейських держав, а також візит пана Андрія Сибіги, який є головним дипломатом нашої країни до Сирії, налагодження, можливо, нових свіжих зв'язків з цією країною.